Зараз я в м'ясному терміналі, йдемо глянемо ціни на м'яско. Так, є телятина по чотириста сімдесят гривень, шпондер сто вісімдесят п'ять, ребра по двісті шістдесят, сало ось таке грубе по двісті, язик свиний по сто п'ятдесят, лопатка сто дев'яносто, стейк двісті п'ятдесят, полятовиця двісті сорок гривень, шия двісті п'ятдесят гривень і рулет ось такий по сто дев'яносто. Так, є готовий курячий фарш сто сорок п'ять гривень, свиний по сто шістдесят, серце свине по вісімдесят п'ять гривень, ось така печінка індича сто двадцять, печінка куряча також сто двадцять і волова сто двадцять. А кролик двісті п'ятдесят гривень. Філе індиче по триста, крило ось таке двійка, там написано сто п'ять гривень, філе стегна двісті десять гривень, четвертинка по дев'яносто п'ять гривень, о, перепілочка є по двісті вісімдесят гривень, гомілка дев'яносто вісім, шлунки по вісімдесят гривень, нирка сорок п'ять гривень. Є ось такі морожені фарші домашні по сто десять гривень кілограм. І чеботурка по сто десять гривень. Індичий по вісімдесят гривень пів кілограма. Так, бульйонна курочка по сто п'ятдесят, бройлер по сто п'ятнадцять. Гомілка індича по сто сорок, крило індиче сто сорок п'ять, четвертинка індича сто дев'яносто, каркас сорок. І стегно індиче двісті двадцять. Ще є фаланга індича по тридцять гривень. І ось такі всякі штучки. Кишка є по п'ятдесят гривень, може комусь потрібно. Кролик по двісті п'ятдесят домашній, курочка по сто п'ятдесят гривень. Гомілка індича сто п'ятдесят п'ять. О, філешка по двісті п'ятнадцять, а стегно філейне по двісті десять. Філе кусочки по сто вісімдесят. Так, знайшла ще качку. Качка по двісті тридцять гривень, а курка домашня по сто вісімдесят гривень. Ребро ось таке гарне по двісті шістдесят гривень. Ось таке ребро по двісті гривень є ще. Гуляш по сто вісімдесят, лопатка сто вісімдесят три і шинка по сто дев'яносто є. Філе куряче по двісті п'ятнадцять і стегно по сто сорок п'ять. А ще шиї є по двісті п'ятдесят. Галяшка є по сто десять гривень, шпондер по сто дев'яносто гривень, сало по вісімдесят, напевно, вже закінчилось. А, ось таке. Ш-, ребра є по двісті шістдесят гривень. Дивіться, які вони м'ясисті, гарні. Вирізка двісті сімдесят п'ять, ось така. А лопатка сто вісімдесят п'ять. Є тут шинка по двісті гривень. Клас. Шия по двісті сорок гривень, дуже гарна ціна. Крило і гомілка по сто п'ятдесят, філе індика триста, стегно двісті двадцять, четвертинка сто дев'яносто. А ось такий філейний, це що це є?
Гуляш філейний, з філе.
Гуляш філейний. О, по двісті сімдесят гривень.
А ось це гуляш також по індика, та?
Це є теж гуляш індика. На фарш взагалі шикарно.
По двісті двадцять гривень. І мішаний фарш сто шістдесят гривень. Також тут є печінка по шістдесят гривень, це свина, серце вісімдесят п'ять, легені по тридцять п'ять гривень, нирки по сорок п'ять і язик по сто п'ятдесят гривень. І ще куряче є. Е, крило по сто п'ять гривень, філешка по двісті п'ятнадцять, четвертинка по дев'яносто п'ять, гомілочка дев'яносто п'ять і стегно по сто сорок п'ять гривень. Ще є печінка по сто п'ятнадцять, фарш сто п'ятдесят і кури по сто чотирнадцять гривень. Це ми оглядали ціни в кінці терміналу відразу. Так, ще по телятині дивимося. Шинка ось така по триста п'ятдесят, яловичина триста вісімдесят і галяшка сто вісімдесят. Яловичина триста п'ятдесят і шинка триста п'ятдесят, яловича.